Друзі, всім привіт! Радий знову бачити вас на своєму каналі. Продовжуємо нашу рубрику «Товари з аліекспрес». Приїхала мені ще одна посилка від фірми X-Tiger. Це велосипедні фотохромні окуляри. Ну, тут також є ще інші лінзи, всього тут п'ять лінз іде в цьому боксі. Це моделька дві тисячі двадцять третього року. Колись в мене вже були на огляді окуляри від X-Tiger, трішечки інший там дизайн у них був. Це вийшла нова моделька. Будемо сьогодні дивитися, такий буде невеличкий анбоксинг, ну і протестуємо обов'язково. Я покатаюсь по місту або вийду десь там на околиці. Мені саме більше цікаво тут фотохромна лінза, тому що я е, останнім часом, ну коли катався ще на гревелі вдома в Новій Каховці, то я використовував е, саме фотохромну лінзу, але мені були трішечки інші там окуляри іншої фірми. Подивимось ці. Е, ну і, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підтримуємо україномовний YouTube, особливо це велосипедний контент, от, котрий треба трошечки продвигати. Хочу також передати всім велосипедним блогерам України велике вітання. Друзі, ми робимо гарну справу. Тож, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, підписуємося також на мій телеграм-канал. Ну і не забуваємо донатити на зе ес у. Ну і тепер почнемо наш анбоксинг. Погнали! Ну що, друзі, давайте подивимось на ці окуляри. Зразу хочу сказати, що звук зараз може бути трішки гірший, бо знімаю на GoPro. Відкриваємо цей бокс. До речі, стандартний бокс, як, як на багатьох окулярах з аліекспрес, з карабінчиком ось такий. Нічого особливого не помінялося за ці роки в Китаї. Давайте дивитися, що у нас тут знаходиться в цьому боксі. Значить, це у нас такий чохол. Це у нас тест на поляризацію. Тут якісь додаткові пластикові вставки на оправу. Це у нас така резинка, якщо на шию одягати. Оправа під діоптрії. Так, самі окуляри. І тут у нас ідуть лінзи. Так, як виглядають самі окуляри. Потім вже подивимось на всю остальну комплектацію. Значить, дивіться, ось такі окуляри. Тут одразу стоїть ось така сіра оправа. Ось сіра ось така, дивіться. У нас трошки тут відбиває світло, але нічого. Ось. Дивимось, дуже цікаво. Потім одягну вже шолом, подивимось, як воно все буде разом виглядати. Але так, на перший погляд, дуже, дуже цікаво. Так, тепер подивимось, які у нас тут ідуть лінзи. В принципі, тут все стандартне. Давайте подивимось, у нас іде ось така помаранчева лінза. Ось вона.
Зсередини вона така трішки синювата. Друга у нас жовтенька для нічних покатушок або для там вечірніх. Оце у нас іде, мабуть, якраз і фотохромна. Давайте зараз залишу, бо бачите, вона зараз прозора, але сонечка тут немає, щоб подивитися, поки відставлю в сторонку. Так, і ще у нас тут повинна бути іти одна лінза з поляризацією. А, тут навіть навіть дві. Тут не одна, а дві. Так. Ось з поляризацією якраз можемо протестувати на цей тест. На поляризацію. Ну, щось тут. Так, щось видно. Да? Да. Ось таки, така лінза. Ну, теж чудово. Колись такою лінзою катався, вона відбиває бліки, особливо класно це взимку кататися, коли багато снігу. На очі не так важко, коли, особливо коли сонце світить, сніг лежить, то взагалі взагалі чудово. Так, ну і звичайно тут у нас іде прозора лінза, просто для того, щоб вночі кататися. Так, подивимось по аксесуарам. Ну, це діоптрії, кому треба там, да? Я взагалі катаюся в контактних лінзах, я вже не раз про це казав. Оце ми сюди при необхідності вставляємо, кому треба. Так. Далі, що у нас тут по аксесуарам? Ну, це чохольчик під лінзи, це зрозуміло. Якщо з собою возити, там, наприклад, в бананку, взяв яку там потрібну тобі лінзу, там одну, дві, там три, кинув там собі в бананку чи в рюкзак і поїхав катати. Все, що потрібно в цьому чохольчику. Далі. Ось ці пластикові вставки, це, я так розумію, бокові запасні. Так. Ось сюди міняти. Можна буде поміняти, якщо треба. Ось такі вставочки. Далі у нас іде ось такі насадочки, це я так зрозумію, на дужки. Ось так. Для зручності, щоб воно за вухами було більш, більш комфортно, да? Щоб не спадало, кому треба. Або це така резиночка, да? Ось якось так одягаємо і далі там за голову воно тримається як, як маска, да? Як водолазна маска, <laughs> або як лижна маска. Ось. Завдяки цій резиночці. Так. І у нас іде в комплекті ще чохольчик для самих окулярів. Ну, це щоб можна було їх. А, і ще йде серветка. О, бачите, одразу не побачив. Це футляр.
Ось так от для зберігання. Окуляри у нас приховані і можна ось таким чином зберігати. Все дуже чудово. Давайте спробуємо тепер тут поміняти лінзу. Треба тут піддіти один край, потім інший край і витягуємо лінзу ось таким чином. Ось дістали. Тепер в обратному порядку вставляємо по центру і заводимо по краям. Замінили ми лінзу. Бачите, такий синій холодний колір, але мені не дуже. Воно ззовні виглядає цікаво, гарно. Ось така лінза, да, начебто. Давайте подивимось, де воно краще буде. Ну, ви зрозуміли, в общем. <laughs> А тут, якщо дивитися ось так от через них, то бачимо, що такий холодний колір. Так, ну і ці якось вставочки теж міняються, ось ці пластмасові. Ось, тобто можна їх достати, хоча я не, не розумію, на що їх взагалі тут міняти. Ось. Все, поміняли ось цю вставочку, якщо потрібно. Ось, ну, це актуально на оправі, котрі йдуть там інших кольорів, бо це, це у нас чорна, класична X-Tiger. До речі, там йдуть комплекти, можна обрати там з п'ятьма лінзами, можна обрати там на три лінзи. Тобто ми маємо тут у нас ось таку червону, маємо таку дзеркальну сіру, маємо прозору, маємо жовтеньку, маємо таку з поляризацією і бачимо, фотохромна трішечки потемніла, але ще не вистачає сонечка. Ну, я думаю, зараз я буду кататися, потестую, і ми побачимо, як вона на сонці вже краще потемніє. Але поки що так вона трішки ще не дуже. Сьогодні планую трішечки прокатитися, буде невеличка покатенька. Зараз їду по велодоріжці на проспекті Миру. Одягнув зараз таку помаранчеву лінзу. Тож я планую зараз виїхати за місто, хочу з'їздити на сортувальний центр побутових відходів. Ми десь приблизно місяці два, як з Тетяною, почали сортувати мусор, ну там етикетки пластикові, алюмінієві банки, там оце таке бумага, сортуємо, збираємо у пакети. Та треба поїхати подивитися, бо хочемо відвести це скоро все туди. Тож їду у розвідку, подивлюся, заодно протестуємо всі ці лінзи. Друзі, як ви бачите, лінза доволі велика і така більше нагадує маску, да? Такі от здоровенні такі лінзи тут. Ось, ну, зато є плюс того, що, от, наприклад, сьогодні вітер, я їду, Їхав тільки що проти вітру, то в обличчя і в очі, ну, взагалі до чого не задуває, та той самий вітер, там якийсь пил. Ось, то в цьому плані це дуже комфортно. Особливо, якщо катати взимку, коли холодний такий вітер зустрічний, да, то взагалі дуже добре буде. На мій погляд, от скільки в мене вже було окулярів з Аліекспрес, от ось така дзеркальна лінза сама комфортна для зору. Ну, такий нейтральний сірий, сірий колір має. Ось, і ну, така дуже приємна для сприйняття зовнішнього світу, мабуть, саме найкраще сприймається. Бо ось попередня ось ця червона, вона, а, ти через неї дивишся, як, як будто все в тебе в такій легкій синіві. До речі, тут от зліва від мене вежа, телевежа у Хмельницькому, така велика. Ось. Тож зараз виїжджаю знову на проспект Миру і буду рухатись туди за місто. Вітер у Хмельницькому сьогодні що дурний. Я думав, тільки на Херсонщині у степах можуть бути такі вітри, але ні. Ось добрався я до центру управління побутовими відходами. Зараз заїду на територію, подивлюся, як вони працюють, що приймають. Друзі, заїхав я на територію, ось такий центр тут знаходиться. Як ви можете побачити на інформаційній табличці, ось перелік того, що тут приймають. Тут потрібно привозити самостійно, працює центр кожен день. Давайте подивимось, ось тут такі є контейнери. Приймають тут скло, приймають пластик, окремо кришки від пляшок. Ось можна подивитися. Папір приймають, тут всяка комбінована упаковка, тетрапаки, я так розумію, тут бачимо поліетилен, всяка пакетики, да, оця упаковка там від морозива, від шоколадок. Тут всякі змішані відходи. Що тут у нас? Але тут потрібно привозити самостійно, аби, або наймати якусь вантажну машину. Ось. Ну, ми будемо, скоріш за все, привозити сюди е, на таксі, там збирати там, ну і десь там приблизно раз там на місяць або на два місяці приїжджати сюди і вивозити мусор. Тож, друзі, якщо ви за екологію, то треба ось привозити на такі от центри сортування відходами. Ось це дуже добре, то що є ось такі місця, ну хоча не дуже зручно, що треба самостійно це відвозити, але якщо ви дбаєте про довкілля, то, я думаю, це не буде великою перепоною. Тож, добре, поїхав я далі кататися, розвідав, тож будемо тепер сюди приїжджати. Дуже цікавий і корисний центр. Я вважаю, що ось такі центри побутових відходів повинні бути у кожному місці. Ну от у нас, наприклад, біля дому, де ми живемо, ну, стоять мусорні контейнери загальні, і поруч там для скла і для пластику. А тут, як ви бачили, тут ще можна більш е, розсортувати сміття, там якісь упаковки, там, да, тетрапаки, метал приймають, там навіть е, побут, цей, будівельний, будівельне сміття приймають. Тож дуже кльово. Я б хотів би, щоб у нас би в Україні би це, ось така сфера би дуже розвивалася. Ось зараз хочу проїхати за місто. Тут поруч село є Іванківці, там щось на мапі дивлюсь, якийсь ставочок є, і назад буду повертатися через село Олешин. Ну, таке невеличке коло зроблю. Ось, як ви помітили, я вже змінив лінзу, поставив е, з поляризацією, і вона така, знаєте, трішки темніша, ніж попередня дзеркальна. І небо таке, більш таке контрастне синє через цю лінзу. Тож їду, подивимося, що там за ставок, і знімемо контент.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You want it
Друзі, маршрут просто кайф. Дорога хоч тут не дуже якісна, але ось цей лісочок з двох сторін. Це просто якась неймовірна насолода. Тут ще така гірочка невеличка, якраз униз їду. То дуже кльово. Якраз оцей маршрут буду, мабуть, використовувати частіше на Іванківці. Подивимося, як там в самому селі. Але зараз мені дуже подобається ця дорога. Я тут буду катати однозначно. Проїжджаю село Іванківці. Тут такий ось ставочок цікавий. Я ось одягнув фотохромну лінзу. Ну щось вона якось мені дуже слабенька, кажеться. Я от їду по сонечку, а воно щось все якось не цей, <laughs> не темніє. Дуже чудовий тут ставок. Написана табличка, що рибалити та купатися заборонено. Але давайте заїдемо тут, подивимось трішки. Бляха-муха, яке гарне місце. Давно, давненько я вже на природі не був таке, знаєте, щоб така вже не в місті отой ставок або річка, от іменно така от у селі природа, такий ставочок. Дуже гарно, дивіться. Місце для відпочинку прям чудово. Там, он, бачу, у когось у селі сонячні панелі стоять.
Бачите, як гарно. Але мені здається, тут риби багато. Може, хтось тут і рибачить. Чудово, чудово, просто чудово. Так, зараз, зараз я їду далі. Населений пункт Олешин. От будемо сьогодні прямо чудово покатенько. От той ліс, біля якого я проїжджав, там, до речі, подивився по Страві, є накатані тропинки, і можна буде якось туди з'їздити, подосліджувати той, той ліс, бо, мені, бо він мені дуже сподобався, такий чудовий, гарний. Ось дивіться, на сонце стою, щось таке, да, слабенький фотохром. Ті окуляри, котрі у мене вдома були, пі ейч Max, там більш потужний такий фотохром. А тут, ну, якось слабенько. Чи то я просто вже мої очі звикли, поки я їхав. Чи, чи мабуть, все ж таки він слабенький. Боже, друзі, як мені цього не вистачало, покататися по селам. Я сьогодні просто ловлю велоекстаз, я просто кайфую. Оці такі маленькі села, такий колорит, огородики, анкачани. Ось о, кукурузка он вже росте у людей. Боже, як гарно. Я просто кайфую. Бачите, село, а дорога, дорога просто гарна. Рівний асфальт. От. Просто не передати словами. Так, ну що, кажіть, пишіть в коментарях, бо я не бачу. Вже побачу тільки на постпродакшені, як ця фотохромна лінза виглядає, бо їду вже на сонці доволі тривалий час. Повинно було щось змінитися. Під'їжджаю до села Олешин. Тут такий ось перед горочкою невеличкий ставочок. Ось, одягнув жовту тактичну лінзу, і світ одразу такий, як будто ти у божевільному Максі катаєшся. <laughs> Ось, зараз зайду на горку, продовжимо. Да, друзі, влітку у сонячну погоду кататись такою лінзою — це просто піпець очам. Я вже їду десь приблизно десять хвилин. У мене вже очі просто болять від цієї лінзи. Саме найкраще застосування — це восени, коли все таке жовтеньке, їх одягаєш, ось такі окуляри, і все, світ становиться ще <laughs> набагато тепліше. У мене сьогодні такий повноцінний огляд <laughs> тестування і покатенька. Ну зато я сьогодні розвідав добрий гарний маршрут. Наступного разу, як уже буду по цій дорозі їхати, то заїду в той ліс.
От там покатаю, по... подосліджую тропинки. Друзі, ну і остання на сьогодні прозора лінза. Ось так вона виглядає, але, на мій погляд, вона не має жодного смислу, якщо у вас є в комплекті фотохром. З фотохромом також можна спокійно вночі кататися, вона буде прозора. Хіба що цю лінзу можна застосовувати для якихось болгарочно-зварювальних робіт. То тоді да, а так вона взагалі не потрібна. Ну і якось так. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього огляду. В цілому окуляри доволі непогані, але, як на мене, вони, вони трішки завеликі. Я звик до таких, знаєте, трішки менших оправ, але, як на мене, ось ця е, така дзеркальна лінза, вона сама, ну, сама комфортна для ось сприйняття зовнішнього світу. Бо вона така нейтральна сіра. Що стосується фотохрому, ну, як на мене, показалося, що він недостатньо темний. Хотілося б трішечки, щоб він був темніший. Ну, а взагалом, ну, от, мабуть, обирайте от ось цю лінзу, вона сама така добра. Оця помаранчева, вона така синя, через неї дивишся, все-таки синя, не дуже комфортне. А в цілому так більш-менш нормально. Ну, а на сьогодні все, друзі. Посилання на ці окуляри буде в описі під цим відео. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. Також підписуйтесь на мій Telegram. Хто хоче підтримати канал, буде посилання на банку в описі. Ну, а також, друзі, не забуваємо підтримувати донатами наших хлопців з Зе Се У. Бо перемогу треба виборювати. Я постійно там кидаю то там на дрони, то на якісь там на авто збори, постійно то там, то там, то у Ванька, то ще десь. Ось і потрішечку, потрішечку збираємо. Ну, треба, треба якось допомагати. Я думаю, ви теж це робите. Все. До скорих зустрічей. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Катайте, поки ще літо, бо гарна погода. Треба <laughs> брати максимум. І, друзі, до скорих зустрічей. Побачимося з вами. Всім до побачення.